До другого перону Вінницького залізничного вокзалу прибуває потяг із польського Пшемисля. Із п'ятого вагона виходять срібні призерки Всесвітніх ігор зі спортивної акробатики Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук. Ступивши на рідну землю, дівчата вмить стають розгублені, адже на таку зустріч навіть не сподівалися. На вокзалі зірковий тандем чекали рідні та друзі з квітами, кульками і подарунками.
Та це зовсім неочікувано. <laughs> Я собі думала, що зараз додому все. Дуже приємно, що от така увага до нас. Дуже приємно.
Да, також дуже приємно, було дуже неочікувано. Виходимо з поїзда, тут такий сюрприз. Дуже приємно.
Серед присутніх батько Ангеліни Чернявської Сергій Чернявський, видатний велогонщик, який на Олімпійських іграх 2000 року виборов срібло, нині радіє успіху доньки і її медаль оцінює вище за свою.
Дорожче її, звісно. Моя вже 25 років тому була. А вона є срібна призерка чемпіонату світу і чемпіонка Європи чинна, до речі, і друге місце на найвищих змаганнях в всесвітніх іграх. Ну все, їдемо святкувати.
З іншого вагону виходять ще три українські збірниці – представниці жіночої групи Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. На головних стартах чотириріччя у китайському Ченду це тріо зупинилося за кілька кроків від медалі, посівши п'яте місце. Згодом під час урочистостей у рідному залі дівчата розповіли, що завадило їм здобути омріяну нагороду.
Ми задоволені, що ми представляли країну на міжнародній арені, на такій великій міжнародній арені, що ми туди дійшли, що ми взяли ліцензію. Звичайно, ми розраховували зовсім на інший результат, старалися для цього зробити все, але це спорт, буває різне, і ніхто не знає, що тебе очікує, навіть якщо ти готовий на всі 100. Ми трішки перехвилювалися і отримали не той результат, на який ми старалися дойти.
У залі спортивної акробатики для призерок та учасниць Всесвітніх ігор влаштували ще масштабніший вітальний захід, де було багато квітів, подарунків та щирих привітань. Також збірниць та тренерський штаб нагородили почесними грамотами від Вінницької обласної ради.
Якщо навіть брати участь у всесвітніх змаганнях, це вже висока планка. А якщо представляти Україну в Китаї і здобути срібло, це дуже круто.
Але ми бачимо тільки фініш, да? А от той великий шлях, знаєте, більше всього ви тут, в цих стінах.
Тепер у спортсменок є 2 тижні на відпочинок, і дівчата нарешті можуть перевести подих. До всесвітніх ігор вони посилено готувалися майже рік, а останні дні перед змаганнями видалися особливо виснажливими, не стільки фізично, як морально.
Я не могла спати, мене просто трусило від одної мислі про те, що от зараз там через пару днів я їду вже на всесвітні ігри, і це за один день вирішується, ну, судьба, так сказати. Тому що там звичайні змагання проходять 3 дня, а тут за один день ти танцюєш 3 вправи. І все, фінальна вправа, і в тебе зразу ти вже знаєш результати.
До кінця цього року у вінницьких акробаток залишився лише один відповідальний старт – домашній Кубок України, який Вінниця прийме у жовтні. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».